Продаю Passat B вісім дві тисячі шістнадцятого року на двохлітровому дизельному моторі, сто дев'яносто кінських сил, шестиступка D Q двісті п'ятдесят. Пройдуся спочатку по зовнішній частині автомобіля, потім розповім про опції, які є недоліки про автомобіль. Буду старатися максимально детально все розповісти і показати. По резині. Резина тут дуже в хорошому стані. Є комплект і літньої, і зимової резини. Якщо ми пройдемося зовні по кузову, переднє ліве крило, є ось такий недолік. Далі по недолікам є в нижній частині невеличка тріщина на бампері. Далі по зовнішній частині більше ніяких недоліків немає. Відносно того, чи фарбований, чи крашений автомобіль, пробивали толщиноміром, і ось в цьому місці є шпакльовка. Але, звісно, якщо вас зацікавить цей автомобіль, можете теж прийти, зробити додаткову перевірку, все детально оглянути і перевірити. Автомобіль повністю обслужений, зроблено Т О, є всі необхідні документи, тобто автомобіль ніяких вкладень не потребує, повністю обслужений. Найбільша, скажімо так, неприємність, яка мене спіткала з цим автомобілем, я хотів собі з панораму з люком, і в цих автомобілях є такий недолік, що ця панорама, якщо у вас забиті дренажі, буде підтікати. У мене, власне, теж така ситуація трапилася. Але хлопці показали, як чистяться ці дренажі. Тут ідуть спеціальні трубки, і ця проблема вирішується. Тому в комплекті йде спеціальний тросик, який мені показали, як це все робити. Також вам покажу. Обов'язково це робити, тому що вода будуть, будуть у вас запотівання на криші. От у мене в цих місцях були потемніння. Але, на щастя, все почистилося, все дренажі працюють. Так як я вже тут відразу покажу, як працює панорама, як відкривається люк. Також обов'язково його потрібно змазувати. У мене є силіконова змазка, але автомобіль вже близько місяця стоїть, майже не користується, тому необхідно знову помазати всі резиночки. Тонування люка, його достатньо, і в принципі навіть в сонячну погоду нічого не світить. Але додатково є шторка, але по факту я нею жодного разу не користувався. Далі пройдемося по опціям. З чого почати? Цифрова панель. Це те, що я шукав. Мені хотілося, щоб була така приборка, вона тут є. Тут реалізована мультимедіа, можна підключатися шнурком до телефону, але фактично я використовував тільки Bluetooth. Із приємних неочікуваних опцій тут є проекція.
Ось вона виїжджає. Зараз показує, що ми стоїмо на місці. Можна включити, щоб вона автоматично відкривалася, або не відкривати її взагалі. Зеркала складаються, регулюються. До прикладу, складання зеркал. Ой, не в ту сторону. Зеркала складаються, розкладаються. Далі, із дуже приємних опцій, тут є регулювання жорсткості підвіски. Тобто, зазвичай я їжджу в комфортному режимі, і це дійсно дуже комфортно. Автомобіль їде м'яко, комфортно, можна виставити в нормальний режим і режим спорт, але тоді автомобіль дуже жорсткий і прямо на кожній ямці він стрибає. Еко, індивідуальні режими, я ними не користувався, зазвичай їздив на комфорті. Клімат працює, всі кнопочки на рулю, все працює. По недолікам, до прикладу, я не знаю, як так трапляється, але я бачив, що у багатьох пасатах є такий нюанс. До речі, на водійській тільки в одному місці відлущено, то на пасажирському тут трішки більше відлущено. Із приємних опцій. І ще по сидінням. Тут сидіння з вентиляцією та підігрівом. Це дуже крута опція, особливо в літній час. Є два режими пам'яті. Режим масажу взагалі безтолковий режим. Ну, бо по факту тут тільки валік їздить на задній частині, тому я цією опцією особисто не користувався. По салону покажу, є ось такий от момент. Не знаю, як це трапилося, але я цей автомобіль вже купував в такому вигляді. При цьому підтримка сидінь досить тверда, все в гарному стані. По підігріву та вентиляції сидінь, ось тут воно реалізовано. Вентиляція, підігрів. Можна, до речі, вмикати одночасно. В міжсезоння теж корисна опція. Далі, по чому ще можна пройтися? Точно так само коробка передач. Є звичайний режим, де ще один раз натискаємо, це типу спортивний режим, але фактично автомобіль просто крутить оберти вище і перемикає передачі пізніше. Подобається, що тут є ще цей годинничок, тому що в новіших моделях вже цього немає. Коробка перемикається, все працює плавно. В комплекті йде два ключі. Ось придбав для себе ось такий от чехольчик. Також є другий ключ, я його також віддам разом з, комплект, з другим комплектом резини. Також іще в комплекті є тут така рішотка йде. Вона також є, я її зняв, бо вона мені не потрібна. І задня шторка також вона є. Також віддам разом з комплектом другої резини. Перейдемо на задній ряд сидінь.
Всі склопідйомники, все працює коректно, кожна кнопочка, все в автомобілі працює. На задньому ряді тут третій ряд клімату, де можна окремо регулювати, виставляти собі температуру. Незалежно можна виставити від передньої частини. Ну і теж на задньому сидінні тут, в принципі, ніхто не їздив, тому сидіння в досить гарному стані. Парктроніки є передні і задні, всі коректно працюють. Теж діодна оптика ззаду. Багажник відкривається автоматично. Дуже класна велика ніша є знизу. В комплекті йдуть як і літні, так і зимові коврики. Є фаркоп. Фаркопом жодного разу не користувався, але він тут є. Ось так відкривається. Точно так само він назад і скидається. Відкривається ось так, можна зупинити в будь-якому положенні за необхідності. Підкапотний простір, можливо, теж когось зацікавить. Т О робилося, масло замінювалося дві з половиною тисячі назад. Г Р М, помпа, весь комплект необхідних роликів замінювався на пробізі двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Зараз пробіг в автомобіля двісті п'ятдесят вісім тисяч. Є різні опції, на руль можна виводити різні різновиди приборки. В мене особисто постійно виведений тиск в шинах. Можна змінювати, скільки залишилося проїхати. Асистенти, адаптивний круїз-контроль, користувався ним дійсно дуже мало, але він працює. В передній частині тут, я знаю, що є камера і кажуть, що можна підключити, що автомобіль буде сам підрульовувати. Але я цим не займався. Вигляд можна також змінити, в залежності від побажань. Але мені ось цей найбільше подобається. Так, як з нього вийти? Все, якщо у вас залишилися ще якісь питання, уточнення, звертайтесь, задавайте. Переоформлення автомобіля можливо через Дію. Тому, будь ласка, приїжджайте, дивіться і забирайте.